Вони тепер уже навіть не напружуються, щоби маскуватися ретельно. Просто за зеленою зоною Донецького району Текстильник бойовики встановили пару БМ-21 і вистрілюють повний боєкомплект із градів по позиціях українських військових та прилеглих до обласного центру населених пунктах, прикриваючись житловими багатоповерхівками. Навколо тамтешнього аеропорту водночас тривають неймовірно запеклі маневрові бої. 5 грудня, п'ятниця на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. Йому придумали нову назву – АД. Під постійним вогнем. В аеропорту Донецька тривають запеклі бої. Здавати летовище у плани українського командування не входить. На приморській ділянці фронту російські підрозділи концентрують бронетехніку.
Вот град стоит, вот танк. Сейчас попробуем увеличить.
У самому Маріуполі тепер активно шукають ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Вона народжується наново та загартовується у боях.
Тут навчаємося виконувати свої задачі безпосередньо у бойових умовах.
Українській армії 23 роки. Новітню та боєздатну, якій немає і 12 місяців, українці створюють власноруч. Йому вигадали скорочену назву «АД». Зі старого терміналу аеропорту Донецька українські кіборги змушені були відступити через масований мінометно-ракетний обстріл. Але трохи згодом термінал, правду казати, залишки металево-бетонних конструкцій наші воїни повернули під свій контроль. У РНБО це називають не відступом, але маневром, аби зберегти життя військовим. Нині обидва термінали, і новий, і старий, стверджує міністр оборони, українські. Віддавати летовище ворогу планів немає.
Старий термінал Донецького аеропорту залишається під контролем українських військових. Як повідомляють у РНБО, під час масованого ракетного обстрілу кіборги відступили з його території, а потім повернулись, зайняли і втримали позиції.
Було прийнято рішення щодо маневрування наших груп і з цією метою виводу з-під удару. Після того, як масований артилерійсько-мінометний удар завершився, наші бійці знову зайняли позиції і відбили всі атаки, які були і спроби захопити Донецький аеропорт.
Міністр оборони Степан Полторак оцінює ситуацію в Донецькому аеропорту як стабільно важку, але він упевнений, захопити летовище бойовикам не вдасться.
На мою думку, ми не маємо права видавати навіть метра нашої землі, тому ми будемо стояти там, де ми стоїмо, і захищати свою землю і свою країну.
Бойовики намагаються захопити летовище, щоб якомога далі від Донецька провести лінію розмежування, вважають у РНБО. Адже поки аеропорт під українським контролем, згідно з мінськими угодами, їм доведеться вивести все важке озброєння за 15 кілометрів, тобто за межу Донецька. Перевірити, наскільки російсько-терористичні війська готові виконувати ці угоди, можна буде вже 9 грудня. Цей день оголосили початком чергового перемир'я.
Якраз цей день буде лакмусовим папірцем для того, щоб зрозуміти, хто і наскільки готовий виконувати мінські зобов'язання. Якраз в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій.
Якщо 9 грудня справді не буде обстрілів, це буде стартом для виконання подальших пунктів мінських угод, кажуть у РНБО. Окрім відведення важкого озброєння за 15 кілометрів від лінії розмежування, це і обмін усіма полоненими, і розмінування території, і демілітаризація. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Між Маріуполем та Донецьком українські силовики знищили відразу кілька блокпостів терористів. Бойовики у цьому районі й далі ведуть так звану контрбатарейну боротьбу проти підрозділів АТО. Мовиться про сектор передової в районі Докучаєвська. Не втрачає противники можливості зайвий раз накрити артилерію житлові квартали. Обстрілювали минулої ночі й околиці Маріуполя. Ганна Бока працює в секторі, а ми тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Ганно, я вітаю вас. То питання традиційне, власне. Яка ситуація на цю мить становилася на приморській ділянці фронту?
Сашо, вітаю. На цю мить ще, хвала Богу, все спокійно. От вночі одну з наших позицій, це за 50 кілометрів від самого міста, таки обстрілювали зі стрілецької зброї. Це було близько опівночі. Атаку наші військові відбили, потерпілих серед українських військових немає. Ну і наразі в нашому секторі тихо, але це така тривожна все одно ситуація. Тиша вона не тривка, бо в місті діє багато диверсійних груп. Ну а бойовики тим часом на межі з Маріуполем посилюють свої позиції зброєю. Так, напередодні розвідка полку Дніпро-1 повідомила, з'ясувала, що поблизу Гранітного бойовики пригнали нових 30 танків. Усі вони закриті, але є інформація, що марковані під українську армію, під українські танки із трьома смужками. Ну і бійці Дніпра-1 сьогодні продовжили повітряну розвідку уже в районі Павлополя, бо саме в цій місцевості бойовики часто обстрілювали наші позиції. Є дані про зосередження важкої зброї противників. Давайте послухаємо.
Вот град стоит. Вот град стоит.
Вот танк. Сейчас попробуем увеличить.
САУ, град. Ну, зверху то не дуже видно, що російська маркировка, але звідки там нові танки в ДНР. Також бачили гради.
Також наші бійці провели профілактичну роботу, обстрілювали річку, за якою вже одразу дислокуються бойовики, адже в мінусову погоду річка замерзає, а отже створює природні шляхи ворожим партизанам до українських позицій. За результатами аеророзвідки бійці дали вогонь у відповідь і по вислідкуваних позиціях. Давайте послухаємо.
С аэроразведкой посмотрели, вот в этой посадочке. Вон там видно далеко-далеко контейнер. Вот за этим контейнером какая-то позиция, то ли миномет, то ли что-то. Сейчас мы попробуем отработать.
Підтвердилася інформація про те, що напередодні ввечері пізно у Тельманому бойовики розбили газопровід, немає світла і тепла. Бойовики поцілили прямо в житловий квартал. У селі сьогодні не працює дитячий садок, школа. Ну і по райцентру повсюди видно вирви від снарядів. За інформацією з місцевої лікарні, ніхто із мирних жителів не постраждав. Олександра.
Ганно, дуже дякую вам. Будь ласка, бережіть себе. У Маріуполі працює наша знімальна група. Ганна Бока щойно наживо розповідала про ситуацію, яка встановилася надвечір п'ятниці у секторі М. Не припиняють бойовики обстрілювати розташування українських силовиків уздовж умовної розподільчої лінії на ділянці між Дебальцевим та Пісками. Рішучі, відважні і впевнені в перемозі. Таке про бійців, які тримають тепер цей рубіж оборони, говорить мій колега Руслан Ярмолюк. Самі ж хлопці стверджують, вистояти для них це не лише робота, а й насамперед справа честі.
Гостра могила. У курган вкопуються не археологи, а військові.
Ну, если сама Дебальцевская зона выдается вперед на их территорию, как опорный пункт, как пункт защиты при наступлении возможном, она крайне важна.
Спалена техніка, повсюду гільзи і рваний метал. Ці українські позиції бойовики постійно обстрілюють, намагаючись витиснути наших воїнів.
Тут стріляли по 4, по 5 разів в день именно на цю позицію, а часто пореже, там раз, може, в день десь так. Більш спокійніше стало, але вокруг серйозні, вон Нікішина часто бомблять.
До обстрілів та боїв хлопці на позиціях звикли, не призвичаїлись лише до стояння на місці.
Самое страшное, наверное, в этом всем именно то, что, на мой взгляд, нам не дают наступать. Мы бы уже давно могли бы освободить именно это все и как бы закончить эту войну. Я не могу понять, почему это так долго происходит.
Вот это вот самое страшное.
Від Дебальцевого до Пісок на холоді та снігу воїни стоять не на життя, а на смерть, бо добровольці.
Скільки треба, стільки й буде.
Хлопці, коли йшли на війну, вірили, що все скінчиться до холодів. Новий рік планували зустріти вдома.
Ми знали, на що ми йдемо. Ну, це ще не морози, можна і в 30 воювати. За державу можна і в 50 воювати.
За країну воюють і старші, і молоді, на застарілій техніці та з антикварною зброєю, особливо добровольчий корпус, який прикриває з тилу летовище.
Это изготовлено в 34 или в 35 году. А именно точную дату я не знаю, ну, в общем, довоенный. <laughs> Он прошел уже войну Вторую мировую.
Танкісти з 28-ї бригади щодня виїжджають і ведуть бої. І тут моляться усі, навіть атеїсти. І в усіх на передовій є обереги.
А якісь обереги з собою є? Георгій Побідоносець. Ну і хрестик, відповідно, теж.
Танкісти, піхота і розвідка щодня виходять на передову, бо це для них справа честі – закінчити війну з перемогою.
Все от того, что мы любили ловить ветров и разбрасывать камни.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2.
Російська авіація розправляє крила неподалік українського кордону. Бойові літаки піднялися в повітря на навчаннях у Краснодарському краї та в Астраханській області Суміжної Федерації. Біля узбережжя Азовського моря вправляються пілоти штурмовиків і винищувачів. На відео помітні літаки Су-25 та Міги-29. В Астраханській області навчальні цілі тренуються вражати екіпажі бомбардувальників. Тим часом у Північно-Кавказькому регіоні та в Південній Осетії влаштовують масштабні стрільби артилеристи. І буквально годину тому стало відомо, що в Махачкалі палає будівля тамтешнього управління ФСБ. На тлі учорашніх боїв у Грозному сам факт займання викликає немало запитань. Водночас у власному твіттер-аккаунті користувач із ніком Абу Умар написав про запеклі бої, артобстріл та баражування армійських гелікоптерів у горах Шалінського району Чечні. Ордени, медалі, нагородну зброю вручав сьогодні бойовим офіцерам міністр оборони України Степан Полторак. Кільком щасливцям напередодні Дня Збройних сил дісталися ще й ключі від квартир. Міністр пообіцяв також прискорити процес надання воїнам статусу учасника бойових дій. Та не відзнаки і не квартири потрібні офіцерам, і не за папірці вони воюють, кажуть. Про найважливіший для них статус бійці відверто розповіли і нашим кореспондентам.
Орден Богдана Хмельницького для десантника Петра Потєхіна – це просто скромна відзнака. Куди більше про війну нагадує осколок від снаряда в плечі і друг зниклий в бою. Полковник-командир взводу 8, який обороняв від росіян Савур-Могилу 19 серпня.
Главна рана – це в голові. Я переглянув свій образ життя, відношення до рідних та відношення до України, та взагалі все. Я навіть маю російську фамілію, родився в Росії, але захищав Україну.
Медаль за доблесть у травматолога Олександра Бородая. В його клініці врятовано 2000 бійців. Більше сотні оперував він особисто. Вихідних в нього не було з березня.
Найбільш напружений період був червень-липень. Поранення були самі, самі різні, як і кульові, так і осколкові. Вони були множинні, з пошкодженням кількох анатомічних областей, з пошкодженням внутрішніх органів, кісток.
45 нагород вручив міністр оборони Степан Полторак. Та солдатів мучить питання, чому статус учасника бойових дій в Україні дають так неохоче. Урядовець пообіцяв поквапитися.
Механізм, він трохи був затягнутий. Зараз рішення відповідно прийнято на рівні Кабінету міністра, спрощена процедура, і я думаю, що процес визнання учасників бойових дій, він буде значно спрощений і швидким.
Орденами вшанування не закінчилося. У селі Гора під Києвом видавали квартири. Сім'я полковника Соболєва чекала на власне житло 19 років.
Коли він пішов на війну, то він, мабуть, більше за мене переживав, що я остануся одна з дитиною на вулиці, бо ми винаймаємо житло все життя. І тепер я якось соціально захищена, хоч в цьому плані.
Сьогодні роздали понад 60 квартир учасникам бойових дій і просто військовим, які по 20 років стоять у черзі. Та солдати кажуть, квартира – це маленька радість, велика – це щаслива родина, яка неможлива без мирної і вільної від окупантів країни. Станіслав Фещенко, Олександр Шелко, Дмитро Большаков, Андрій Хлус. Спецкор 2+2.
Вона відновлюється стрімкіше, мабуть, у світі ще не було. Мовиться про українську армію. Професія військового, яку донедавна складно було назвати аж надто престижною, насамперед через низькі зарплати та незадовільне соціальне забезпечення і офіцерів, і контрактників, нині відвоює втрачені позиції у мріях юнаків. Натомість і цей найвражаючіший феномен не завдяки державній допомозі, а передусім натхненню волонтерів, героїзму і самовідданістю воїнів та сусіду північно-східному, який без оголошення та попередження розпочав війну.
Комбат 54-го розвідбату Леонід Климчук разом зі своїми бійцями на передовій 4 місяці. За 23 роки української незалежності підполковник пережив аж 14 очільників силового міністерства. І лише тепер в умовах справжньої війни, запевняє, побачив реальне відродження війська.
То, що ми навчалися на полігоні, на жаль, не все, як кажуть, ми охоплювалися. А тут навчаємося виконувати свої задачі безпосередньо у бойових умовах.
У доволі гострих словах підполковника сама правда. Війна стрімко навчає бійців бути сильними і непереможними. Адже після 96-го, коли Україна в обмін на гарантії недоторканості власної території позбулась ядерної зброї, нашу армію у світі перестали сприймати серйозно. Хоча насправді, впевнені ракетники, і ядерні шахти не гарантували безпеки.
Если кто-то
Из безглуздых, извините, я уже буду так говорить, руководителей думают о том, что достаточно одного, двух, трех локальных ядерных ударов для того, чтобы напугать кого-то. Но ведь они же сами ставят под удар и самих себя. Никакие бункеры не спасут.
Утім, мовиться навіть не про ядерну зброю. До реальної війни Київ просто не готувався. Останні півтора десятка років і без того мізерний оборонний бюджет відверто допилювали військові та цивільні чиновники. Переламним для армії став 2014-й, коли військо отримало просто неймовірну підтримку від простих українців.
Наші волонтери постійно є на передовій. Вони бачать, що необхідно хлопцям. Дуже багато чого немає в магазинах і чого волонтери і люди навчились самі робити.
Цього ж року міністрами оборони встигли побути п'ятеро людей. До самої втечі Януковича армією керував капітан запасу Лебедєв.
Хочу заверить, что повышение очередное происходит, и в феврале военнослужащие отримуют повышение на 20% денежного довольствия.
Після втечі керівної верхівки на виконання соціальних обіцянок військовим просто не було часу. Путінські зелені чоловічки розпочали експансію в Крим та провокації проти українських військових. Про жорстку відповідь зі зброєю було багато розмов, але її так і не відбулось. Бійці казали, не було наказу, командування заявляло, частина військовослужбовців, насамперед місцевих, стріляти у росіян відверто відмовились. Українці заговорили про високу ймовірність війни. Не зникла загроза і після призначення у травні міністром оборони адмірала Тенюха.
Ніхто Крим залишати не буде. Це однозначно. Тому зараз обстановка щодо наших військових частин і блокування нормалізувалася.
Що далі ситуація лише ускладнювалася. Слідом за півостровом справжньою гарячою точкою став схід України. Кремль усіляко намагався приховати власну військову присутність в Україні. Пересічні українці вже розуміли, східний кордон дірявий. Натомість призначений у березні міністр оборони генерал Коваль стверджував, що ситуація під контролем.
Наші війська повністю завершили оточення проблемного регіону і відновили державний кордон України.
Регулярні російські підрозділи кордон уперто ігнорували. Вочевидь, аби змінити ситуацію, у липні новий президент призначив нового четвертого за рік міністра оборони Валерія Гелетея. Натомість віри в те, що війну вдасться припинити найближчим часом, ця обставина не додала.
З кожним днем прямо дивишся в бінок, дивишся на їхні позиції, вплив сепаратистів, терористів з кожним днем буде менше і менше. Наступить час, коли їм прийдеться або здатися, або інших у нас не буде.
Регулярні білі конвої з російською зброєю, що безперешкодно перетинали український кордон, указували на зворотне. Здаватися противник не збирався. Шукаючи шляхів вирішення ситуації, президент зробив чергову кадрову заміну. Від середини жовтня Міністерство оборони очолює Степан Полторак, колишній командувач Нацгвардії. Минулого понеділка Верховна Рада перепризначила генерал-полковника міністром.
Утім, незважаючи на часті ротації міністрів, а можливо усупереч тому, українська армія лише за півроку справді почала відновлюватися. Не на камеру військові кажуть, що волонтери та прості українці набагато швидше, ніж держава, доправляють їм усе, що тільки можливо придбати за гроші або зробити власноруч.
Що погане, те, що багато військовослужбовців, які сьогодні служать, коли закінчиться певний період, як кажуть, час демобілізації, підуть зі Збройних сил. Хотілося б, щоб і власті, і керівництво держави звернуло увагу на те, що якось заохотити військовослужбовців, можливо, зарплатами, можливо, побутовими умовами, щоб ці люди, які набули великого досвіду, залишилися в Збройних силах.
Чи не вперше в сучасній історії пересічні українці самі допомогли повернути авторитет війську і самі ж повірили у власну армію. Але роботи щодо доведення українського війська до бездоганного стану не початий край. Залишити тепер уже досвідчених чоловіків служити в армії та заохотити їх і далі носити форму – справа, з якою самі волонтери без допомоги держави точно не впораються. Віталій Афанасієнко, Руслан Ярмолюк та Дмитро Большаков. Спецкор 2+2.
Рівно о 21-й ми повернемося до цієї студії, щоб підсумувати інформаційні обставини п'ятого дня цьогорічної зими. Говорити справді є про що. Дочекайтесь.